Надійний позашляховик на майданчику AutoPOINT. Це в нас Kia Sorento дві тисячі четвертого року випуску на дизельному двигуні об'ємом два і п'ять літра. Оригінальні легкосплавні диски, зимова гума з гарним протектором, сірий колір. Автомобіль має лише одне підфарбування на лівій передній дверці. Позаду маємо фаркоп, камеру заднього огляду. Можемо відкрити як вікно, так і саму ляду багажника. Багажник у нас, як ви можете бачити, вмісткий. Присутня поличка, вогнегасник, домкрат, балонний ключ. Під полом багажника у нас знаходиться багато ніж для власних речей. Ось такий вигляд у нас має задній ряд сидінь. Присутній у нас текстильний підлокітничок, зручний, великий, широкий. Ніша для власних речей, попільничка, прикурювач, підстаканнички для задніх пасажирів також у нас присутні. Зручна висока посадка на дан-, на даному автомобілі. Попереду повний електропакет, центральний замок, регулювання складання зеркал заднього огляду, перемикання приводу, перемикання світла. Встановлена ось така мультимедіа, обігрів зони двірників, омивачі фар, клімат-контроль, ніша для власних речей. Присутній також другий ключ. Сидіння в даному автомобілі у нас досить зручні, зручна підтримка збоку і надійний дизельний двигун. По техніці автомобіль повністю справний. Працює добре, двигун надійний. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо до нас на майданчик AutoPOINT. Чекаємо саме на вас. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.